どうも。 Слава Україні! Слава! Гучно звичай. Вітати з перемогою поки що рано, але те, що відстояли Київщину, і це дуже важливо, важливо, переможна подія для, для всієї держави. Те, що ініціатива всюди є. В в Україні не тільки на Київщині. Це важливо, щоб знали, як як наші воїні захищали Україну і продовжують захищати. Себе учня. Бі ластечка. Далеко. Бо сьогодні не легкі, не лає. І в цьому вірші вона. Так, я прокинулася через пару секунд. Я почула вибух. Я була вдома, на тому, тому навіть не зрозуміла, що відбувається. Я не вибух, потім почула вибух і, звичайно, не зрозуміла. Була встав два тижні я провела в окупації в ЖК Покровській, в якому в цей час проживали російські загарбники. Ніколи не забути, як в перші дні люди об'єдналися за для підтримки одне одного, одного, для заспокоєння одне одного, за для допомоги з. Пошуком мед, медикаментів та приготуванням їжі, проте найстрашнішим днем Бо... найстрашніший день був на початку березня, під час того, як ми з мамою готували їжу у нас в квартирі, російські військові почали обстрілювати наш будинок, і нам довелося швидко тікати, аби врятувати власне життя. І саме в той момент я відчула, наскільки для мене є цінним моє життя, і наскільки мені дорогі мої близькі люди. Коли я, моя мама, бабуся, двоюрідна сестра і тітка виїжджали з Гостомеля, і підлі російські війська почали обстрілювати нас на Гостомельському мосту. Жінок і дітей, які були беззахисні, але дякувати Богу, нас не зачепило і нас це обійшло. Це тривало з 27 лютого до 21 березня 2022 року. Може статися все, що завгодно, але я вірю в краще і те, що він колись повернеться. Все буде добре. Я дуже сумую за ним і я... Я, дуже... я дуже вірю в перемогу. Я про це Дякую. Вам Дякую. Дякую. вам Дякую. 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 Нас Дякую. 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 哈哈哈！<laughs> <laughs>